Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми поговоримо про стратегію управління запасами у період новорічних свят. Взагалі, продажі у період новорічних свят, вони такі, рухаються по синусоїді, по дуже, по дуже сильні. Можуть бути або великі у передноворічний період, або низькі у післяноворічний період, або навпаки, або пройти взагалі весь період на великих продажах, а потім просісти. Це така тенденція всесвітня, це нормально, воно з ріку в рік одне і те саме. Ось, що робити з товарними залишками? Ну, по-перше, звісно ж, рекомендую перед початком новорічних свят, а також у період новорічних свят, зробити достатній запас товарних залишків. Якщо для цього є гроші, є відповідна площа, ну, тобто є певний ресурс, або вони є у постачальника, так? Ось, якщо чогось з цього нема, то треба викручуватись тим, що є. Ну, по-перше, треба переговорити з постачальниками про щоденне постачання товарів. А можливо, переговорити про резервування там партій товарів або групи товарів, щоб вони їх забронювали у вас, під вас на своєму складі. Можливо, переговорити про те, щоб кожного дня ви до них приїздили та щось брали. Ось, це така цікава штука. Ще важливий елемент це, звичайно ж, облік та контроль продажу конкретних груп товарів, тому що буває таке, що окремі позиції дуже гарно пішли, а окремі позиції не пішли. Тому треба заздалегідь також говорити, якщо ні, то щоб обмін був там більш частіший. Або ви це могли робити у ручному режимі, наприклад, зібрати, повести та обміняти. Ось, або щоб ви замовляли там з перекосом, не рівно там пропорційно там всі розмировки, наприклад, або ще щось, або брали тільки те, що вам потрібно. Тобто висновок такий перший. Дуже важливо, у першу чергу, це Гарно поспілкуватися зі своїм постачальником. Тому дивіться мої попередні відео, де я розказую про те, які взаємовідносини повинні бути з постачальниками, з контрагентами, так називаємими, в бізнесі, для того, щоб все було файно. Є. <clears throat> Друге, дивіться, друге, дуже важливо, щоб ви розуміли, що перебор по товарних залишках може привести до порчі товарів, до неможливості їх повернути, до того, що вони будуть падати, їх будуть ламати і так далі, і тому подібне. Тому на це також звертаю увагу особливо. Ще на що треба звернути увагу при управлінні товарними залишками, це максимальна простота для вашого персоналу. Коли товарні залишки збільшені у торгівельній точці або у компанії, то персоналу достатньо складно користуватись програмними продуктами для того, щоб швидко відвантажувати клієнтів. І тому я рекомендую ввести якісь, можливо, там елементи, які спрощують цю систему обліку, або систему продажу, або систему бронювання. Ось і так далі. Рекомендую ввести систему бронювання товарів для ваших клієнтів, щоб клієнти могли заздалегідь забронювати, ви для них могли спакувати, ви для них могли їх відкласти десь, або не завозили сьогодні, а завезли, наприклад, завтра та не перевантажували торгівельну точку. <clears throat> Ще рекомендую дати можливість клієнтам купувати вашу продукцію заздалегідь в онлайні, за номером телефону, як завгодно, але тоді у вас будуть оборотні засоби для того, щоб закупати новий товар, і ви не будете ждати, а ваші клієнти не будуть чекати у черзі або шукати вдалої години для того, щоб приїхати до вас та здійснити покупку. Це ті базові речі, на що треба звернути увагу. Якщо буде більш цікаво, поговоримо про свята в наступних відео. Пишіть свої питання та коментарі. Буду залюбки відповідати. Гарного дня!